Всім привіт! Сьогодні ми робимо з Тарасом огляд е, закладу katana, sushi, pizza, burger. Дивлюся, бо це набір слів такий.
Коннічива, друзі. А сьогодні ми оглядаємо katana і будемо дивитися, скільки є там місць, яка є смачна їжа, попробуємо її, поставимо оцінки, як завжди, розповімо вам, круто, не круто.
Свої враження поділимося, да.
Так.
Тому не переключайтесь, беріть щось смачне, чай, каву і дивіться.
Це не дитячий садочок, це велике кафе, де є шістдесят місць і де можна класно відпочити, поїсти піци і не тільки піцу.
Дуже велика парковка для такого маленького кафе-бару, ресторану, я не знаю, як це сказати. Ну, приблизно машин, напевно, може стати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, вісім машин точно тут стане. Тому, в принципі, можете приїхати здалеку і спокійно тут поставити машину, поїсти і поїхати на Боно. Висоти має гарний вид е, міста Кременець. Нам принесли перші е, sushi, чіз-рол називається. Тарас наливає нам сою. Я наливаю кока-колу.
Чи просто факт. Katana. Я загуглив і вже хочеться мені. Ого.
Добрі палки. Ну, трошки стружки попали.
Katana означає японський меч.
Ми хлопці, естетично в нас точно з тобою не вийде. Тут дівчата би красиво їли, а ми їмо, як мужики їдять. М. Непогано. Припалено.
Mm.
Трішки.
Угу.
Взяли його. Давай, першу ти попробував, це я поняв, що ти нічого не поняв, як і я нічого не поняв. Треба, напевно.
Та для мене sushi більшість вони однакові.
Ну це куриця. Куриця, сир, огурок.
Я люблю дуже печені sushi. Ну, ну нормально, типу.
Це салат унагі. Я вже колись його тут пробував, він дуже смачний. Разом будемо так дегустацію робити. Е, це, зараз скажу. Ми про чізрол не казали ціну і не ка-, не ставили оцінку. Оцінку я ставлю п'ять із п'яти, мені подобається чізрол. А ціна дев'яносто сім гривень.
Я...
Це чіз-, чізрол, да.
Ось це?
дев'яносто сім гривень.
Я поставлю щось серединке, типу три з плюсом.
три з плюсом. У мене п'ятерка. Мені і по ціні подобається, і по смаку, перепрошую. А салат, оце, називається унагі. Він двісті вісімдесят грам, е, тут салату.
І він коштує сто п'ятнадцять гривень. сто п'ятнадцять гривень. Велика порція за сто п'ятнадцять гривень.
Да, непогано.
І наступний салат, який нам теж принесли, це е, класичний е, салат греческий. Я маю надію, що в кадрі його добре видно. Ціна його е, вісімдесят дев'ять гривень.
Слухай, може, це воно так гарно зробили, бо знають, що ми тут зараз знімаємо.
Не знаю.
Ну, виглядає шикарно.
Вилочку. Пробуй.
На, на п'ятірку з п'яти.
Давай, давай. Раз коли з дівчинами і пробували його, приходили. Секундочку. То він був просто супер.
Ну так, цікаво.
Да? Те, що треба. Загальну подачу п'ятірка, це сто процентів. По смаку є запитання, типу, він не супер ідеальний, але все одно смачно. Повинні ми ще показати, ми ще замовили е, пасту, це куриця і емоції.
Чи все, все в нас, я пам'ятаю, вийшло п'ятсот гривень, да?
Да, да.
А ще буде дві кави.
Ще дві кави буде, да. Ну, коротше, куриця та шпинат, ось таке. Це паста. сто одинадцять гривень, нагадую, вісімдесят дев'ять, нагі сто п'ятнадцять гривень, чіз-рол дев'яносто сім. Пробую ще трошки цього греческого, він класичний. Тут все те, що я зазвичай люблю в салатах. І перчик. Я люблю трішки солоний, бо він солодкий за рахунок тут чотири ставиш, да?
Салат чотири я ставлю.
Подобається?
Да, прикольно. Зараз я спробую.
Непогано. Такий легенький, солодкий салат. Помідор, огірок, болгарський перець, фета, синя цибуля і оливкова олія і оливки.
Так, це цей крем солодкуватий, що зверху.
Да, це крем додали сюди, і він такий дав присмак, присмак дав.
Але прикольно.
Чим саме смачне, що я люблю у всіх закладах, це пасти.
Я теж, я теж люблю.
Пасти карбонари, от оце, імітації.
Я типа сразу ж можу, не дивлячись, пастам ставити там чотири мінімум, а потім вже додавати щось.
Ну і ти, ти вже їсиш давно. Як вона тобі?
А, на п'ять.
Дивіться, яка вона гарна.
Пасти я дуже люблю. Сир, коли тут сир, все таке, знаєш, тягнеться, щось там.
Смачна. Угу.
Шпинат теж прикольно тут.
І під салатик вообще бомба. Бо за подачу скільки ми оцінку поставили? За греческий. Тоже п'ятірка, да, там дуже гарно, да?
Теж гарно подано, да.
Та навіть паста на п'ятірку вигляд. Ну, мені подобається така тарілка.
В мене в топі такий йде. Паста, грецький салат, потім цей салат, а потім sushi.
<clears throat> В моєму топі паста, Потім оцей салат унагі, потім греческий салат і, звичайно, там на останньому місці чізрол. Потім що sushi вже так приїлося, мені щось хочеться таке звичайне, смачне, корисне, салат і щось таке, да.
Такий салат, взяти цю пасту і взяти там, не знаю, якісь ще sushi, то цілком нормально.
Да. Це нормально.
Кріштіану Роналдо досідає, там перед ним стоїть вода і кола, то він таку колу взяв, відстав, а воду ближче до себе. І кола втратила дуже багато мільярдів доларів.
А, да, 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 і був такий ход хороший, да, іменно.
Та розкажу те, що тобі розказував не на камеру.
Угу.
Що я вже тут не вперше в Катані.
Угу.
І мої улюблені страви із Катани, мої топчики. Це ми зараз їли е, макарошки, як вони там називаються.
М-м, пасту.
Паста з шпинатом, да?
Шпинатом і курицею. Ну, це, це, це класика.
Паста з шпинатом і курицею. Так, це мій, мій топчик, паста з шпинатом і курицею. Ще тут є дуже класний рис з лососем і овочами.
Угу.
Просто бомба. І ще є дуже бомбова штука, це sushi-burger з лососем.
Я не пробував це. Тарас каже, спробую обов'язково. Ну, колись спробую.
Да, це не, це не звичайні sushi, це такий великий burger. Сушенка така велика. Там дві штучки дається. І там ще дають вони рукавички тут дають. І це ж воно таке, корочка така засмажена. О. Коротше, це бомба, треба таке скуштувати. Ну це вже дорожче. Цей sushi-burger він коштує двісті дванадцять, якщо не помиляюсь.
Ну, десь так приблизно ти говорив, да. Дивіться, від себе скажу так. В Катані мені подобається, що в них гарна подача. В них е, майже любе блюдо, воно має гарну подачу. Е, смаки є запитання, не все ідеальне і зрозуміло, в, майже в будь-якому закладі, якому ви будете їсти, е, у кожного свої смаки. Комусь подобається, що солоне сильно було, комусь там перч-, перчене, там комусь е, просто солодке, е, сміксовано з чим там. Ну, коротше, е, якщо...
Ну так, це вже смаки, що якісь там недобрі чи добрі, це вже питання не повара, який тут наготував, а типа людини.
Да, да. Да, да. Ну, персонально ми, да, да, повар, повар готовий дуже класно, це зрозуміло по подачі, е, що дуже старається. Е, нас рекламу не замовляв ніхто, це я трачу свої кошти. Десь на п'ятсот п'ять гривень, да, щось таке чек буде.
Так.
З кавою, з усім. На мою думку, це не дуже і мало е, ціна е, фіналу нашого відпочинку, ну і не дуже дорого. Не дуже дорого. Тому я би цьому закладу по По враженням від задоволення самої їжі би поставив би тверду четвірку, напевно, ти.
Е, Якщо знімуть ось ці шторки, то я поставлю п'ять.
А тут.
<laughs> Вони заважають, там гора далі.
Ну і світла не так багато дає сюди.
Дуже кла... Та, дуже класний вигляд з вікна. І ці вікна, в принципі, дуже круті, ці шторки тут не треба.
Ну, тут ми сидимо в другій половині залу і шторки, да, вони трішки таким совком віддають.
Так.
Ну, це наша суб'єктивна думка, ми маємо...
Тому що вікна круті, такі прям
Да, да, панорамка така хороша, якраз те, що треба, да.
гарні вікна, а штори такі совком, як ти сказав.
А по кухні, кухні ти не оцін.
А по кухні, ну так як я казав, там різні були оцінки, там три з плюсом, чотири, п'ять, то середня чотири.
Mm. Да, да, розбігалися в тебе. Ну, ось. Тому рекомендуємо прийти, спробувати. Місце знакове, його дуже багато хто знає. Їм рекламу, напевно, і не треба. Це ми просто хотіли показати. Наша ідея, в першу чергу, показати всі заклади міста Кременець, де можна поїсти смачно, показати вам ціни. Будуть прикріплені ось ці ціни картинками у відео обов'язково. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментар і чекайте в нових відео нас. Так?
Їжте і будьте здоровими.
Так.